Доброго дня, мої друзі, це я, Сергій. Бажаю всім міцного здоров'я. Алича цвіте, йде дощик, я в своєму гаражі. Сьогодні відео для тих, в кого є оці перехідні механізми, набори для роторної косарочки, бо скоро будемо косити траву, то сьогодні розкажу про свої нові шківи. Хто не знає, що таке роторна косарочка, ось, друзі, моя косарочка чекає свого часу праці. Дивіться, що я для неї зробив. Це вже такі лижі, захисти для редукторів знизу. Ну і зверху, бачите, ковпаки поробив. Це для високої трави, щоб краще вона, трава, залітала під мотоблок. Ну, а тепер конкретно про шківи, про цю перехідну конструкцію до роторної косарки від ЧП Крючкова. Це вони роблять. От, друзі, в багатьох є такі комплекти з отакими шківами. Це я вже попідварював, бо було б тільки по три точки, так? От. То оці штамповані шківи, які роблять ЧП Крючков, вони <clears throat> багатьох друзів переломуються, відломуються, та й криві вони самі по собі. То я вже в минулому році оцей шків отут замінив. Мені токар виточив, бачите, профіль Б, профіль А. Це вже точений класний шків, який крутиться рівнесенько, без вібрацій, бо був оцей. Він, крім того, що може розламатися, він ще шкодить нашому ременю, який тут їздить. Бачите, ось кручу. Кривенький. О, та й по фарбі тут видно в деяких місцях, що де <clears throat> більше ремень притискався, де менше. От тут десь я бачив в якихось місцях. Та ось тут, по-моєму, видно. Ага, да. От тут, бачите, там витирається, там не витирається. Ну, це така штука. Значить, замінив я на новенький, ще й збільшив діаметр, тому що оберти на косарці в мене були малі. От, то я зробив тут 100 і 100 мм, я зробив тут 130 профіль Б, тут профіль А 100. І тим самим збільшив оберти на косарці на 450 обертів. Тепер буде набагато краще косити.
Ну і справа в тому, що купити отакі самі заводські від ЧП Крючков шківи окремо не можна. Вони їх не продають. Кажуть, треба шківи, купуйте повністю оцей комплект. Ну, не знаю. То я вирішив звернутися до токаря і <clears throat> виточив новенькі шківи. Дивіться, ось вони, новенькі шківи. Це точно так зроблено, як і цей, і розміри, і все витримане, так як потрібно. Ось я вже один такий шків приєднав сюди знизу, бачите? Це кріпиться ця деталь на мотоблока. Потім йде через ремні, ремінь профіль А сюди, отак. Токар виточив, і для стопорного кільця тут все як треба, рівненький, гарненький. А третій шків, який у нас кріпиться на ВОМ мотоблока, дивіться, так як в токаря нема станка фрези, щоб зробити оці для шпонки ямочки, то я сказав взяти серединку від рідного шківа, це на ВОМ, оця серединка, а просто обрізати, ну отак він такий мав вигляд, обрізати оці тарілочки, центр взяти, виточити новий шків, він так і зробив. Дивіться, друзі, ось центр залишив, а це новий шків. Виточив, запресував міцно, і ще й хлопці там його і приварили отут. О, і знову на станку обточили. Все, новесенький шків, цей, що на ВОМ. Всі вони по 80 мм. Це я спеціально вам показав, що в розібраному зараз стані. Тут є в мене кільце. О. Так само я шків сюди закріплю, ну, зберу і так, як треба. От. І вже буде в зборі. Багато випадків було у хлопців, що ламаються ці тарілочки, перетираються. Да й метал тут дуже тоненький, да й криві вони. Чому погано для ременя, коли шків кривий? Справа в тому, що, наприклад, тут між тарілочками ширша відстань, ремінь провалився всередину. Тут вужче, ремінь вилазить сюди. І так на всіх цих шківах виходить, що ремінь стрибає і вліво, і вправо, і вверх, і вниз. То означає, що ремінь швидше стирається.
Тому, щоб зберегти ремінь, я вважаю, що потрібно зробити отакі, виточити нові шківи, і буде ремінь працювати в два рази довше. Про ремні скажу, що ось у мене, <clears throat> бачите, це, друзі, на профіль Б в мене ремінь отакий зубчатий. Рекомендую зубчаті ремні. Він м'якший, він служить довше в 2-3 рази, ніж звичайний. Довжина його 850 мм. Це ремінь профіль Б 850. Він менше гріється, тому що коли крутиться між цими зубчиками, повітря охолоджує, він не гріється і шків не гріється. Тому отакі ремні зубчаті дуже класні. А ремінь профіля А звичайний в мене. От, довжина його <clears throat> 1650. 1650. Це від цього шківа на 100 і повертаємо на ВОМ. Довжина 1650. Я звертався до ЧП Крючков, писав їм, кажу: хлопці, ви знаєте, які проблеми бувають з вашими шківами, розламуються, розлітаються, то може пора вже робити нормальні, так як виточені від токарів. Вони кажуть: так, так, ми знаємо цю проблему, вже все вирішується, будемо робити якісні точені шківи. Але це було десь 2 роки назад. Я їм писав і про шків від мого конічного кутового редуктора, який в мене був. Там теж такий був шків зварений отак. То я їм тоді ще й писав. Кажуть, все вже виправляємо. Але недавно мої друзі купили такі самі перехідні комплекти для косарочки. І шківи точно такі самі оце із тарілочок. Мабуть, або в їх багато запасу залишилось, який треба розпродати, правильно? Не пропадать же ж добру, а так і продадуть. Так що я не бачу, друзі, результату, щоб Крючков виробляв зараз нові нормальні точені шківи. Тому приходиться нам самим звертатися до токарів і робити. Ну, для себе ж робимо, то треба вже якісно і робити. Все, оце, що я хотів, друзі, вам розказати, показати. Так що звертайте на це все увагу, якщо є можливість.
Зробіть нормальні шківи, буде ремінь довше служити, не буде вібрації і так далі. Тільки одні плюси будуть. Ну, а на сьогодні все. Дощ продовжується. А я, друзі, вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей і до побачення.